Ми були у Львівській області вже після Донецької, і були і в Закарпатській області. Зараз ми у вас в Черкаській області.
Родина Бондаренків вивчає географію України на власній автівці вже дев'ять років. Вперше з рідного Слов'янська переїхали до Харцизька. Тоді їх було ще четверо – двоє дорослих і двоє дітей. Найменша донька Миланка народилася вже в переселенні в сімнадцятому році, розповідає голова родини пан Євген.
Трудно в том плане, что когда часто меняешь жилье, то стабильность, конечно, теряется.
Із липня минулого року вони живуть у Черкасах. До квартири, у якій мешкають зараз, невдовзі має повернутися власниця. Тому, говорить Юлія, вже вкотре наново починають пошуки житла.
Однокімнатна нам точно не підійде, нам треба там трьохкімнатну вже, тому що дуже, ну, дорослі діти, ми ж не можемо в одній кімнаті всі бути.
Нині у Черкасах проблеми з вибором житла немає, говорить ріелторка Світлана Козинець. Фахівчиня пов'язує це із тим, що багато внутрішньо переміщених осіб повертаються додому. Відтак кількість пропозицій перевищує попит.
Однокімнатну квартиру можна зняти за чотири тисячі гривень. В принципі, не в самому невдалому районі.
На формування вартості оренди нерухомості, говорить пані Світлана, впливає місце розташування житла, поверховість будинку, загальний стан квартири та ступінь укомплектованості побутовою технікою та меблями. Плюс додатковий фактор – спокій.
Рівень безпеки в нашому місті впливає на ціноутворення е, вартості житла, саме сегменту оренди. Тобто, чим далі ми від війни, тим дорожча вартість житла, оренди житла.
Проте, говорить ріелторка, вартість оренди квартир у Черкасах практично на довоєнному рівні. Родина Бондаренків поки лише мріє повернутися додому у Слов'янськ. Нині ж, говорить Юлія, мають всього місяць, аби звільнити квартиру, в якій зараз мешкають.
Варіанти є, але або це дуже розбите житло за таку мінімальну ціну, або, ну, вже таке привілейоване таке житло, але там ціна така, що ми, ну, як переміщені особи, ми не потягнемо.
Попри життя на валізах, говорить Юлія, вже розпочала пошуки школи для найменшої. Якщо безпекова ситуація у Слов'янську не поліпшиться, то Миланка в перший клас піде у Черкасах. Марія Гаврилян, Тамаз Горозія, Олександр Костеніков, Суспільне новини Черкаси.